Високо зараз розташовується. Юхим Конопля вбігає в цю глибину. Конопля пробиває, Нещерет відбив. Марлон. Марлон! Удар від Марлона. Захисників «Динамо», що відбувається сьогодні з киянами. Егіналду. Київська команда. Ох, який пас зараз від Михавка. Ну, подивіться. Невертон на Юхима Коноплю, той передачу низом. Майреліш, удар, Нещерет знову. Центр Педріньо, м'яч під лівою, Педріньо пробиває! І м'яч опиняється у воротах Лука Майреліш. один нуль. Пляти м'ячі зручно для сьомого номера. Удар з дальньої дистанції. Караваєва приймає Ярмоленко, розвертає на Шолу. Шола у штрафному. Шола! Кабаєв. Кабаєв, Кабаєв, штрафний заходить Кабаєв, віддає пас Ярмоленко, Ярмоленко! Віддає передачу Буяльський, занадто слабко, і Бондар цей м'яч забирає. Ще удар, рикошети. Там діяли гірників, другому динамівці. Подача, удар! Різник, Різник відбив, добивання! два один!